Місцевим бюджетам належить особливе місце в бюджетній системі України. Вони відіграють важли-, тому що вони відіграють важливу роль саме в вирішенні соціально-економічних питань регіонів. Ну і, звичайно, забезпечення належного рівня життя громадян. Якщо говорити загалом, то стан виконання місцевих бюджетів Черкащини у цьому році можна охарактеризувати як стабільний і позитивний. За дев'ять місяців до місцевих бюджетів Черкащини надійшло тринадцять і сім мільярда гривень надходжень. Зокрема, платниками податків сплачено десять і чотири мільярда гривень, з державного бюджету отримано чотириста мільйонів гривень дотацій, а також два і дев'ять мільярда гривень субвенцій. Що включає в себе бюджет області? Бюджет області включає в себе сімдесят один місцевий бюджет. Зокрема, це шістдесят шість бюджетів територіальних громад, чотири бюджети районних і один обласний бюджет. За результатами січня-вересня дев'яносто шість відсотків місцевих бюджетів виконали свої планові показники. Плановий показник виконаний на сто чотири і два десятих відсотка. Це додаткові надходження чотириста сімнадцять мільйонів гривень. Річне завдання з доходів в цілому по області виконано на сімдесят шість відсотків. Це досить хороший показник. Маємо позитивну динаміку надходжень порівняно із аналогічним періодом минулого року. Це понад двадцять відсотків. В абсолютній величині це один і вісім мільярда гривень. Основні джерела, які формують місцеві бюджети, доходну частину місцевих бюджетів, це податок на доходи фізичних осіб. В структурі доходів він займає понад п'ятдесят п'ять відсотків. Єдиний податок – це майже п'ятнадцять відсотків, плата за землю, акцизний податок, податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, а також податок на прибуток. По всіх цих джерелах надходження також забезпечено зростання порівняно з аналогічним періодом минулого року. Що стосується видаткових повноважень, загальний обсяг видатків за десять місяців становить тринадцять мільярдів гривень. вісімдесят відсотків цих коштів – це витрати на утримання бюджетної сфери. Що таке утримання бюджетної сфери? Це, звичайно, заробітна плата, це стипендії, це комунальні послуги, це енергоносії, медикаменти, харчування тих закладів, які знаходяться на утриманні місцевих бюджетів. Основне завдання бюджетів виконане – це заробітна плата. Заробітна плата бюджетної сфери виплачена вчасно, заборгованості на перше жовтня немає і очікується, що така тенденція збережеться і до кінця року. На жаль, війна змінила наші пріоритети у фінансуванні бюджетних видатків. З'явилися такі абсолютно нетипові для місцевих бюджетів видатки, як підтримка сил безпеки і оборони, Підтримка внутрішньо переміщених осіб, програми соціальної підтримки військовослужбовців, ветеранів та інші потреби воєнного часу. В цілому по області для забезпечення таких видатків передбачено більше двох мільярдів гривень. Це дванадцять відсотків власних доходів усіх бюджетів. Коротенько акцентую свою увагу на окремих пріоритетах. На підтримку Збройних сил України, інших сил безпеки і оборони в місцевих бюджетах передбачено сімсот шістдесят вісім мільйонів гривень. Підтримка захисників здійснюється незалежно від того, що податок на доходи фізичних осіб, як ви всі знаєте, з грошового утримання військовослужбовців з жовтня минулого року в повному обсязі зараховується до державного бюджету. Але це не призупинило нашу підтримку Збройних сил України. Наступний пріоритетний напрямок – це, звичайно, соціальні програми підтримки військовослужбовців, ветеранів і членів їх родин. На реалізацію таких програм в місцевих бюджетах на двадцять четвертий рік передбачено чотириста сімдесят мільйонів гривень. Для прикладу, однією з таких програм це є програма пільгового кредитування придбання житла для військовослужбовців. Уже в цьому році в рамках цієї програми придбано тринадцять квартир сім'ями військовослужбовців. В місті Черкаси десять, в Умані два, дві квартири, а також місто Сміла. Окрім цього, з державного бюджету виділено триста одинадцять мільйонів гривень субвенцій на грошову компенсацію за належні для отримання жилі приміщення для окремих категорій громадян. Тобто, виходячи з розрахункової суми, сто тридцять шість сімей вже в цьому році матимуть змогу отримати, придбати власне житло. Також до пріоритетних видатків віднесено забезпечення населення захисними спорудами. На облаштування укриттів в закладах освіти, охорони здоров'я, соціального захисту в місцевих бюджетах заплановано двісті сімдесят шість мільйонів гривень. Звичайно, одним із важливих напрямків це є підтримка внутрішньо переміщених осіб, на що в бюджеті передбачені сто сімдесят мільйонів гривень. Для прикладу, до інтернатних закладів нашої області, соціального захисту нашої області, з аналогічних закладів Донецької, Запорізької, Луганської, Херсонської, Харківської області переміщено більше триста вісімдесят одну особу. З початку року область отримала, отримала з державного бюджету вісімнадцять і сім мільйонів гривень додаткової дотації на компенсацію витрат на енергоносії в тих бюджетних закладах, які прийняли у себе внутрішньо переміщених осіб.
Окрім цього, з державного бюджету виділено двадцять вісім із половиною мільйонів гривень субвенцій на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу, які тимчасово переміщені і виявили бажання переміститися на територію нашої області. Також область отримала підтримку з держави на освітні проекти. п'ятдесят п'ять і чотири мільйона гривень – це субвенція на нову українську школу. тридцять вісім і одна мільйона гривень – це субвенція на модернізацію харчоблоків у школах. Ця субвенція вперше надається за роки війни. На шкільні автобуси передбачені вісімнадцять з половиною мільйонів гривень субвенції, а також двадцять мільйонів гривень додаткової дотації. В рам-, знову ж таки, стосовно підтримки освіти, вісімдесят дев'ять і шість мільйона гривень залишку освітньої субвенції, яка була перерахована в кінці двадцять третього року, розподілено для забезпечення викладання навчального предмету захист України. Всі озвучені мною напрямки, вони залишаються пріоритетними до кінця бюджетного року. Їх фінансування, звичайно, потребує значних фінансових вкладень. Тому для нас зараз надважливим завданням є наповнення місцевих бюджетів, а також ефективне, економне використання кожної бюджетної гривні.